Я буду презентувати, зараз презентую чемпіонський урок киянина, який ми вже впроваджуємо в місті Києві півроку. Наш чемпіонський урок киянина підтримав Олександр Павлович Попов, голова Київської міської державної адміністрації, заступник голови К М Д А Леонід Михайлович Новохатько. І от ми разом з Володимиром Семеновичем недавно відстояли наш чемпіонський урок на, на комісії з молоді спорту Київради. І наш урок затверджений, і ми впроваджуємо його в різних школах, спортивних школах, стадіонах, спортивних секціях, серед молодших діточок, дитячих садочках. І всі, хто запрошує нас, зараз от лікарні, наприклад, нас запрошують, нас запрошують федерації різні, в різні види спорту. І наш урок іде інтенсивно і проходить в місті Києві. Цей наш чемпіонський урок киянина, крім того, що ми розповідаємо, показуємо фільм, показуємо наші речі, де ми їздили по різним країнам світу, який образ життя. І саме головне, ми впроваджуємо здоровий образ життя, без алкоголя, без сигарет, без наркотиків. І діти, особливо школярі, спортсмени, восприймають і дуже гарно реагують на те, що ми говоримо. Крім того, ми даруємо книгу, ви знаєте, моя, вийшла моя книга «Моє життя фехтування». І ми даруємо школярам, спортивним школам, в дитячим закладам, дитсадочкам. Даруємо книгу в бібліотеку. Ми, крім того, що проводимо наші уроки в самих бібліотеках. Бібліотека збирає, наприклад, от недавно ми проводили на Оболоні, збирає дуже багато ініціативних людей з району, і директори шкіл приходять, і вчителі фізкультури, і діти приходять, прямо класами приходять. І ми впроваджуємо це в бібліотеках.
Дякую, Юрію Івановичу. Дійсно, ми дуже вдячні нашому чемпіонові світу, Європи та України з фехтування Чижу Юрію Івановичу за те, що, бачите, з ветеранських вуст, завдяки ветеранському молодечому завзяттю, започатковується чергова, надзвичайно корисна для нашої держави ініціатива в місті Києві, яка спрямована саме на популяризацію олімпійського руху і здорового способу життя.
Дійсно, не випадково, мабуть, що ця ініціатива з'явилася саме цього року, передолімпійський рік, бо наступний рік у нас і рік Олімпіади, і рік, який оголошено в Україні роком спорту і здорового способу життя, і рік, коли місто Київ і вся Україна матиме честь приймати величний форум його величності футболу, тобто Євро дві тисячі дванадцять. Тому, звичайно, не може стояти осторонь всіх цих активностей Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту Київської міської державної адміністрації. І вся та робота, яка зараз проводиться широка по формуванню бюджету наступного року, вона якраз спрямована на пошук ось таких от ініціатив і на їх підтримку. Бо по великому рахунку загальний успіх даних наших намагань і зусиль, він лежить тільки в площині спільної роботи з Національним олімпійським комітетом і з Київським міським відділом, яке, до речі, очолює наша золота рибка, наша герой України Яна Олександрівна Клочкова, і з нашими федераціями з різних видів спорту, всі штаб-квартири центральні, яких знаходяться практично в місті Києві, і дуже багато федерацій мають київські міські відділення, достатньо потужні, чому свідчення, наприклад, цьогорічне відзначення сторіччя київського футболу разом з Федерацією футболу міста Києва, разом з, з фізкультурно-спортивними товариствами, які теж базуються на центральні офіси в Києві і є київські відділення цих спортивних товариств. Тому це дійсно намагання зробити таку велику піраміду нашого спортивно-оздоровчого руху, де в основі піраміди має бути кожен киянин і забезпечена можливість для кожного киянина для того, щоб мати здоровий спосіб життя. Ну, а на вершині піраміди, звісно, наші зірки світового, українського, київського спорту, які перемагають, які надають нам можливість пишатися і містом Києвом, і Україною в цілому.